Всім привіт, з вами я, DimaUa ви на моєму каналі. Мать, все, залізь. Та ти з вікна, собака. Собака. Та що ти на мене ричиш нафіг, сумасшедший пес? Марті. Ну не культурно нафіг на вікні сидіти. Марті. Чекайте, мене я чимось його нагодувати нафіг. Марті. Марти. Ко мне. О, молодец. Все, сидеть. Сидіти. Молодец. Да. Твою ж нафиг. Марти. Назад. Якщо тобі надоїло тут жити, то скоро я построю тобі нафіг хату. Скоро я построю тобі буду. І будинок новий построю. Ну, Марті ж. Марті Рос нафіг. Ну не культурно так уже. Вашу нафіг. Все, вот так, коло ліжка сядь. Сядь, сядь, сядь. Все, молодець. І сиди. Так, друзі, знову всім привіт. З вами я, Діма, новинама. Бліна. На моєму каналі, во, да. Сьогодні я хочу, щоб ми, ну, пішли в ад. Да, в ад. Ну, спершу, що я можу зробити? Перше я візьму собі їжу. Тут дофіга хламу, треба все сортувати нафіг. Це капець. Тобто, да, ми йдемо в ад сьогодні. Так. Я зроблю штани собі. От так, все. Поки що не буду тратити, да. Тепер це. А, я броньку не взяв. Точно. А що мені тут шукати? Ну, на грудак. Захист один, конечно, фігня. Но. Люблю щось зачарувати. І от так. Та блін. І отак, все. Тепер у мене пожорстче меч буде. Я спершу оцей залізний хочу потратити, да. Все. Тепер оце, оце, оце. Так. Ось так я положу нафіг. Угу. Всяку не потрібну фігню треба виложувати, щоб не мішало. Та думаю, все. Тут все, що мені зараз треба. Давайте я по-быстрому цей от. Ну, хоча б щоб по красоті було. Ну, більш-менш.
Так. Оп, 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 оп. Все. Тепер більш-менш по красоті. Стріли в мене дуже мало. Коротше, друзі, зараз. Почекайте, щоб ви мене бачили. Отак, все. Коротше, друзі, зараз я піду в шахту, тому що мені дуже потрібно именно залізо, також і блоки, тому що в цій серії ми підемо в ад. Хто не знає, зараз я вам покажу. Я не заходив в майн після отої минулої. What the fuck? Єма, я перелякався. Вот, в мене тут портал в ад. Я тут все не обустрою, я після серії обустрою вже. Твою нафіг. Марті, хочеш квіточок? Понял, ходи. Ходи за квіточками. Ходи. Марті! Марті! Марті, твою нафіг. Ай. Марті! Собака ти! Собака! Собака! Давай! Іди! Ти ж Марті, твою нафіг! Та зараз. Давай. Так буде випендрюватись, Марті! Твою наліво. Марті. Ходи, тут гость. Вас! Марті! Собака. Марті, твою наліво, ти що таке, тупий чи що? Господи, налякав Мартірос. Тупе тупенький. Він ще не вихований. Да. Ладно, друзі, я в шахту тоді. Побачимось через пару хвилин. Так, друзі, я вже повернувся з шахти. Так. <clears throat> Я беру золото, залізо. Я хочу золото переплавити, тому що це, ну, корисно якби. Тими поторгувати всяких піглінами, да. Може, сняг якась ще вилетить. Ну, получу. Да. Все, хватить. Я отак заберу і тут.
Так. Значить, зараз ми робимо зажигалку. От так. Ще я, кстати, оце зроблю. Не знаю, нехай буде. Поставлю його десь ось тут. Вона щоб ті ще потім не порізались. Тьом. Ріжем, ріжемо руку, отрізаємо палець, да. <laughs> Вона ніфіга не остра. Опа-па. Чикс. Чикс. Марті! Так хватить вже орать, собака. Так це нафіг шахта вон та. Ой, да. Та нафіг. О, блоки всякі. У мене теж є. Що, Марті Рос? Так, нагодувати тебе спершу. Отак. Бо мене довго не буде. Так би сказати, якби так, да. О, та хватить вже на мене орати. Собака. Я вже 10-й раз обкекався. Нафіг. У мене трохи насморк, трохи зашмаркався чуть. Так, друзі. Значить, так. Що в мене тут? 5 стріли є, нормально. Зажигалка, блін, є, блоки є. Їжа є, меч є, два меча є, бронька є, все тут є. Гаразд. Трохи голосніше. А, не так не помню. Ну що, погнали тоді в ад. Так, друзі, ми в аду. Так, от так закрию, або що я ще не тією стороною вийшов. Записую, записую. Дайте ми трохи кварцу ще добудемо, кстати, да. Тому що потрібно нібито нам для крафту. Ну це. Ай! Може, я про це забув. А вже потім будемо. Так, господи. О, золото. Вашу нафіг. Блоки так то не тратимо.
Я саме тут вже спавнився. Все. Кварц у мене 6 штук. Мені треба десь 16 або 32 кварца, я не пам'ятаю. Чи що там мені вже треба, теж не пам'ятаю. Ну, я именно за кварцем прийшов, та й прогуляйтесь. От то. Все, і тепер? А в мене ще офігенний нафіг цей вода. Ой, я... Ісус! Я забув нафіг. Та йдіть в баню, дядя! А! Та дядя! Я ж просто прийшов погуляти. Ух, офігенно. Тепер по-справжньому треба пробувати. Я з ними нафіг боротися не хочу. Це капець. Ще більше офігенно. А мене щита немає. Угу. Гриби. Офігенно. Я дуже хотів побачити гаста. Ну тільки я його чую, але не бачу. Би ще вийти нафіг звідси. Господи, ну що за фігня? Капець. Ладно, я то прийшов за незрітом. Так що пофігу. Тільки на який він там спавнився, то й не згорівши. Офігеть. Та йдіть в баню нафіг, щоб я купався. Півгодини нафіг. Та твою ж. Бо це капець, як воно довго копає. Ну, ні, воно копається дуже швидко, не нафіг. Ну, я не знаю, куди копатись, як би там. В цьому і мінус. Та пофіг. Я ніфіга не знаю даже. Опа, от ладно це.
Ех. Опа, так, тут, тут, тут. Я ненавижу нафіг, друзі, це капець. Тут ще фіг вийдеш. Офігенно, я попав в ад, конечно. Це якась адська шахта нафіг. А не ад. Реально, це капець просто. Ой-ой-ой, то що я не маю. Тобто я не знаю, де тут вихід даже. Друзі, ну ви розумієте навіть? Тут даже виходу, походу, немає. Бо я реально не знаю даже, куди мені йти. Дуже круто. Ага. Їмо трошки. Їмо трошки. А я зараз це. Ні, ну я це ненавижу, друзі. У мене просто офігенний спаун, да. Самий везучий, самий крутий. Тупо нафіг в шахті. Адський. Це ж офігеть, яка везучість. Я ж єдина нафіг людина. Єдиний майнкрафтер, який заспавнився іменно в адській шахті. Та мене повинні в легенди Майнкрафту записати, я думаю. Бо я єдиний, хто тут заспавнився, появився в адській шахті. Єдиний! Він самий перший. Походу. Ні, ну це піпець. Я чую тих нафіг слизнів фікових. Вони бісячі, кстати. Я через них то. Ай, ёперсете. Ай. Кушаем. У мене хпшка. Ой, ями, тут чи вогонь.
Так, друзі, значить, я отак трохи копався, знайшов. Ну це тупо капець якийсь, реально. Оп, все, один? Ну реально, я хочу нафіг знайти це от. Хочу тупо. Офігенно. Я вже до бідрока докопався нафіг. Наді мною бідрок, там бідрок. Та ви смієтесь нафіг чи що? Та це капець якийсь. Я нафіг зараз портал перестрою нафіг, переміщу в якесь інше місце. Бо це капець якийсь. Ну реально, якийсь капець просто. Тут взагалі ніфіга. Сьогодні як не можу вийти з тієї нафіг шахти фігової? Ну це капець. Ніфіга корисного я і не зробив тут даже. Максим вон знайшов, все. Ну і трошки оцього добув. Бо ж ніфіга нема. Бо то капець. Ну реально, в мене походу нафіг. Дайте мені пожертву. Якби вони ще сильніші давали нафіг, а то що це ну, чекай, так дивіться, що я ну, зробив. Оп. А де? Ну що, повздихали нафіг, поки пригали. Там були лавмірки. Вашу нафіг! Вашу! Нафіг! Я не... Да, Марти, привет. Нафиг. What the fuck, як я перелякався, то капець. Я надто сильно перелякався, друзі. Бо то піпець. Все, і отак нафіг перетворюється нафіг. Капець, я перелякався. Друзі, це реально піпець. Тебе застаріли нафіг. Ти чо там, во коня? Чо нафіг? Вот шмаляєш. Слухай, та ти підставляйся, дурак! Ти дурак? Ну ти дурак нафіг.
Чого так темно? Офігенно, у мене щось стрільнемо нафіг. Ні, ну то капець. Вони не витягаються ще, офігенно. Офігеть. А єдиний варіант нафіг це да? Да ти нафіг задовбав! Марті фас. Ты собака нафиг бесполезна. А ну давайте на рівних. Давайте на рівних, давай. На, на, на. Лежать. На. Гад, на. А тепер орео. Так, конечно, добиратися. Тепер спать. Капець, я пролякався. Я нафіг той портал хочу перенести, друзі. В мене є блоки, я його зараз перенесу. У мене є о, блоки. Ну, я думаю, хватить. Ну я тупо всю серію вже прогавив нафіг. Реально, тупо всю. Всю серію нафіг я прогавив, друзі. Бо це капець. Бо в мене фіговий спаун. А, да, давай, давай, давай. Да, давай, давай, давай. Давай, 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 да, молодец, все. Там будеш перестроювати, я вам перестроювати не буду. Я реально тупо. Дайте десь тут хоча б. О, да. Да, можна реально тут. Тут. Нафіг построїти тупо. Оп, оп. Два. Два. Три. Офигеть, а мені не хватає блока. Піде нафіг тоді добувати, що ж. Я вам зроблю нафіг. Друзі, ну я реально прогавив тупо всю серію. То капець якийсь. Це я вже потім поламаю нафіг. Тупо. Дайте мені поїсти, господи. Ну ви понімаєте, це тупо всю серію. Та Мартірос! Звали. Ну, спасибо. Тупо всю серію прогавив. Щоб нафіг піти в ад. Добути там щось собі. І вийшло наоборот. Ніфіга.
Це останнє. Я не хочу потім знову знімати серію, де я ходжу в ад. Тому давайте ми зараз ходимо в ад. Мені вже пофіг, що відео буде трохи довшим. Бо це капець якийсь. Дайте я спершу зроблю броньку хоча б. Да. Ну, незерітку зроблю собі. У мене ніби є вода. Да, в мене є. Гляну. Ла-ла-ла-ла. Вниз, вперед. Та блін, а як? А як воно, кстати, робиться, я не знаю. А я не знаю. Я не помню. Блін, там ж три потрібно, що зробити. Та ж мені незеритовий слиток потрібен. Йопересте. Да, мені ще три потрібно. Вашу нафіг, дядя. Дядя, це піпець. Я вже по-іншому не скажу нафіг. Я думаю, нафіг. Схожу в шахту. Прийду з шахти, всьо. Буду строїти будинок. Почну строїти, так сказати, да. Пошукаємо якусь іншу місцевість. Ні. В ад знову. Я вже це ненавижу, тупо, дядя! Вашу нафіг, я це ненавижу. Я це тупо ненавижу. Я тупо вже це ненавижу. Як я це... Да! Та йдіть в баню! Де лава нафіг? Я правда вже це ненавижу, дядь. Ну реально. Я хочу його нафіг зламати. Ні, друзі, я зламав вже той портал нафіг. Ну я вже нафіг не можу. Ну це капець якийсь, короче. Короче, друзі. Чекайте, я одну. Та виключи, там уже дощ задовбав мене. Я так зроблю нафіг і буду вже з вами прощатися. Я навіть не знаю, як це відео назвати. Похід в ад, неудача чи що нафіг. Я не знаю, як його вже назвати. Я думав, вже збісився трохи, вибачаюся, якщо що. Бо це капець якийсь. Іду в ад. Зробив інший портал, появився там же.
Ну це капець якийсь. Я тупо після цієї серії піду недалеко від села оцього. Десь. Построю собі будинок. Буду там жити. І там вже буде в мене портал ад. Типу таке невеличке. Окей, невеличке місто я собі якесь зроблю, не знаю. Ну, так як в кого там? Едісона ніби, да. Все, тому я закінчую відео. Всім уже пока.